Юрань, люди молотять городи, а ти вже по лісі вибрикуєш.
То ти подивись, скільки я назбирав грибочків знайшов. Подивись, яка краса, диви.
Яких?
Диви.
О, о, це такі грибочки, то я тобі хоч наріжу.
Це їстивне. То ти ж знаєш, що я грибів не люблю.
Доброго дня. Усім відійшла від Юри, у нього там хтось на зв'язочку. Тож я хочу сказати, що вискочили на часок до лісу. На час, не довше, каже Юра. Час і додому. О, так, знайшла щось. Знаєте, що це? Це синяки. Дивіться, бачите, як починають синіти. А що ж це я не вдягнула кофти? Ви подивіться, що робиться, га? А! Ми не могли ніяк раніше вирватися після дощу, тому то, як назбирали, тому що не було часу.
Диви.
Що?
Де ти бачила гриби білі?
Білих не бачила, синяки, кажу, бачила.
Покажи.
Ну, в відрі один.
Я теж синяка.
О, ох ти! Біляк!
Бачиш?
Класний.
Видно, хто що зранку їв. <laughs>
<laughs> Давай.
Тримай.
О, я улюблені свої сироїжки знайшла.
Сироїжка.
Дивіться, які. Це улюблені. Улюблені, бо це такі тверденькі, гарненькі, зелененькі, м'ясні такі. Он які. О, яка краса. Що ти там знов гребеш?
Бабку знайшов.
Ай, така бабка, як ти мене, дітка.
Диви. А ну-ну, червивий він.
Дивимося.
Дивись.
Що?
Подиви.
Та ти що, чистюсінька, га?
Чистенький.
Та вже й поломано, ну клади легенько.
Ну то що, то ти ж і кришиш.
Клади.
Бач?
Іди, каже, ріж, ріж, бо Юрко сьогодні грибички збирає.
Дивись. Дивись, який решетняк. Дивись. Диви. Чистенький. Е. Дивись, яка сироїжечка, дивись. Ай, дивись, яка краса.
Давай.
Ондо ще білий стоїть.
Де ти її бачиш?
Ондо.
Нема його там.
Ти шукай, він вирос.
Ага. О, неправда, знайшла і я сироїжечку. А то кричить сьогодні, що буде він тільки гриби сьогодні збирати. Сказав Юра, на час туди, назад. А я після цих поїзденьок наших, то знаєте, тако сьогодні лягла в лісі і, мабуть, до вечора не встала б. Чесне слово.
О, мухомор скільки вже з'явилося. Раніше не було в такій кількості, а це є. Гриби скільки влізе. Пождіть, бо щось кличе. Кличе, каже, йди побач, яке щастя збираю. Що це там вже йому яке щастя привалило? Я хожу, нічого не бачу. Що ти там де збираєш?
Ось де забери.
Де?
О!
О, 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 оце то да.
Пару штучних.
Оце то да.
Ну що, десь на лісок?
Краса. Який красивий метеличок. О, полетів далеко.
Де?
Хотіла показати.
Я тут.
Пожди. О, сів, пожди. Який колір цікавий, я таке перший раз бачу. Диви.
Ой, бо я їх тисяка не бачу.
Диви, чорно-білий, полосатенький. Сьогодні в лісі дуже людно. Ми пару грибочків знайшли, то й білячків, то й то добре.
Біляків. І зараз Юрко ще піввідра наріже.
Да. Ну він казав сьогодні тільки, каже, на час заскочив, відро білих нарізав і поїхав. <laughs> Ну, зараз побачу. <laughs> Ми з ким з людьми зустрічалися, то кажуть, що сироїжок є гарно, що пішли сироїжечки. Ну, таке побачимо, ми ненадовго. Ну, от і доказ того, що кажуть люди. Сироїжечки красавчики. О, бабочок манюхоньких знайшла. Дві бабочки молоденьких. То це ще ж ти тут не тут шукаєш? Ну, далі треба йти.
Я знаю, де
Ага. А я знайшла
покажи.
гриба.
Покажи. Я не вірю.
Не вірить, біжить дивитися. Каже, немає. Кажу, а я знайшла.
Який це білий? Це обична мухомор.
Не мухомор, а моховик. Гриб, гриб.
Я б не думав, що це мухомор.
Ой, щось мій муркотик мугукає. Що це там таке вже наспівує од радості? Що знайшов? <laughs> Це ти його як побачив?
Треба зранку вміти, що знати, що їсти. Щоб зір хороший був.
<laughs> Ну, яка краса. <laughs> Тріо.
Що? Знову мої гриби лізе.
Це не твої. Це не гриби, це бабочки. Знов біжу. Щось знайшов маленьке, гарненьке. Що?
Дивись, дивись. Ти тільки подивись. Так на вилочку.
Ага.
Це бабочка?
Бабочка.
А, то викинь її.
Зараз. <laughs> Що ж, йди взаді мене тільки тихенько, бо вони бояться.
Дивись, тихенько треба йти.
Що там таке? Що?
Ти подивись. Дивись.
О,
Дуже тихенько.
угу, сивоїшка. Чиста. Чиста чистюня.
Дивись. Тихенько, бо порхавочки боять.
Так, то чого я ж буду взаді тебе йти?
Бо в мене відра немає з двома палками. Я тобі шукаю тарілку.
Ага, казав, іди взаді мене. Ой, це ж порхавки, а не гриби. Юра, це порхавки. О, грибок, клади.
Бачиш, а ти знайшла, знайшла.
Бачу. <laughs>
Розбирайся ти в грибах.
Знов знайшов. А? Ще підковернув мені, це ж мої улюблені сироїжки. Зараз зловиш. Ой, краса, як люблю такі тверденькі.
<laughs>
<laughs> Юра, я про гриб. Фух, я думала вже телефона не включати, бо думаю, порхавка. Ні, це грибочок. А він мені, а я бабочку, а я бабочку. Он який стопчик. Де два біляки знайшов? Що ти мелиш? Тут вже скільки людей було.
Ти йди.
А, почекай, ну я ось щось теж знайшла.
То я ще там не був, це не біля.
Ай, це мухомор. А ти де що знайшов?
Дивись, два біляки ось доколо мене, дивись.
Ай, як те кажуть, їй бо присібу. Дивіться, які. Так, один, цей і цей?
Да?
Да, два, дивіться.
Бачиш?
Краса, бачу. Ото то да.
А ти мені не вірила, що тут є біляки.
О, у нас в лісі сьогодні геть із сусідніх сіл люди. Геть і он гукаються. Вже ми трішки пояснили, як вийти до дороги, в яку сторону. Таке ми милі знаємо, люди не дуже.
Що, Юра, тихо?
Тихо.
Тихо. Не.
Я тихо на охоті.
<laughs> Тихо на охоті. Ну да.
Дивися, після тебе скільки ще грибів стоїть.
Юра, я ті гриби бачила, знаєш, то я ж тобі кажу, хочеш, я тобі назбираю і так приготую, пальчики оближеш.
Пішли.
Ой, та ви дивіться, яка краса. Ну, це завжди кажу. Наші гриби від нас ніде не подінуться. Вже тут стільки людей пройшло, чужих своїх. І я ще знайшла. А казав Юра, що він тільки шукає. Що, Юри, таке, що рано щось наївся. Нібито нічим не годувала.
Красун який стоїть.
Ага. Давай же в торбочку відро повне. Куди ж? А дивилася, який молоденький. А, це я його знайшла.
Та це я бачив. Я хотів, що він з ліса, ти його вирвав.
Не розказуй. Знайшов Юра он чудо, каже, це не бліда поганка. А я біля нього нахиляюся. Кажу, а це не гриб? А він каже, ні, та це бліда поганка, <laughs> мабуть. А я кажу, ні, це гриб, побалакали.
То це воно отвлекательне.
<laughs> Ну, відеречко.
О, все. Все.
Ну все, люди гукалися, гукалися, вже тихо.
Зараз Юрко тут бабок відро.
Пороз'їздилися. А Юра каже, зараз я, каже, тут бабок ще відро наріжу.
Після.
Мухоморів то є стоїть повно. Ну, ми не планували, якщо чесно, взагалі, тому і рано не їхали. От. Але так, вирішили таке на часок вискочити.
Ти мені як пательничку не нажариш грибів.
Що?
Ти мені сьогодні як сковороду не нажариш грибів, я тебе більш в ліс не повезу.
А я тобі не буду більше грибів жарити. Бо тобі як не пожар, то все не так. Сам сьогодні з тебе майстер-клас, як хоч.
Ти мені, якщо не нажариш, ну в ліс ти ж сама без мене точно не поїдеш, бо в лісі вовки є. Вже відео
Юра, ми з тобою <laughs> скільки їздимо, де вони тут є?
люди вже відео скидають, що вовки є. Так що ти сама не підеш, бо будеш боятися. Кабани є.
Вовки є, кабани є, будеш боятися. А от візьму і піду без тебе, побач.
Да, це таке розказує. То метр щось яких тріснуло і будеш бігти, тільки ляпотіти шльопанці будуть. Нема, визбирали не так на грибочок. О, є, знайшов.
Що знайшов? А, решетничок який гарненький.
Сіру сережку навіть посередині сюди.
Це сироїд?
Який славненький.
Чи підграбник?
Ні-ні-ні, це може сива сироїжка, але я сивих не беру, бо я боюся.
Синячка ось до заберу.
О, синяка знайшов і стоїть. Ай, красун, ай, красун. Ти будеш їсти? Люди його покинули.
Це не синяк.
Не синяк, решетняк такий?
Да. Диви. Не синє нічого.
Ні, то кидай.
Есь, який красун. А чи ж так треба гриби збирати, не тямота.
Ой. Це просто ти сьогодні на цих двох палках, а я взаді тебе мушу цим хвостиком плентатися.
Ні, то метро буду.
Так, ну що, дорогенькі, вискочили на часок. Недаремно. Відеречко взяли. Ще трішки тут геть в сумочці є. Ну, небагато, ще кілька, бо вже з відеречка будуть випадати. І вже гукає, що поїхали. Поїхали, поїхали, бо десь там його чекають. Все. Тому їдемо. Всім гарного дня, гарного настрою. Ходіть по гриби, хто може. Грибочки є.